Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргородська громада знову в жалобі. Її мешканці попрощалися із захисником України Сергієм Олександровичем Козинцем, який загинув, боронячи рідну землю від ворога. Його життя – приклад мужності, любові до батьківщини та вірності своєму обов'язку. Сергій народився чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в селі Лучка Сенчанської територіальної громади. Звичайний, щирий, доброзичливий хлопець, який мріяв про щастя, родину, спокійне життя на своїй землі. Після закінчення Сенчанської школи здобував професію у заводському професійно-технічному училищі номер тридцять сім. Працював у товаристві Сенча, де проявив себе як сумлінний, відповідальний і працьовитий. Колеги поважали його за щирість, людяність і добрий характер. Коли війна прийшла на українську землю, Сергій не залишився осторонь. У дві тисячі двадцять четвертому році він став до лав Збройних сил України, виконуючи свій громадянський і людський обов'язок. Служив навідником десантно-штурмового взводу. Побратими згадують Сергія як доброзичливого, щирого і надійного юнака, на якого завжди можна було покластися у найважчу мить.
Ворог не розбирається в нашому житті. Ворог іде і хоче його знищити. І низький уклін мамі за те, що з материнським молоком вона впитала в життя, в серце воїна-побратима Сергія любов до цієї країни. Вона підсказала йому, як жити, підсказала, як діяти, підсказала і навчила тому, що коли треба захистити, треба захистити. Низький уклін мамі, низький уклін материнській любові і підтримці всіх рідних і близьких, яка давала силу відправитися на війну. І як дійсно, саме що не є гідний син України і гідний син Господній, захищати тих, хто сам себе захистити не може.
Сергій Козинець жив з відкритим серцем, служив з гідністю і віддав найдорожче – своє життя заради миру на рідній землі.
Його шлях військового був непростим. Попри небезпеку, попри труднощі фронтового життя, Сергій залишався мужнім, чесним, відданим своїй батьківщині воїном.
Він не боявся дивитися в очі ворогу, бо знав, що захищає найдорожче – рідну землю, своїх батьків, друзів і наше майбутнє.
Для рідних Сергій назавжди залишиться світлою людиною, сином, братом, другом, який мав добре серце і відкриту душу. вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час запеклих боїв Сергій загинув, мужньо виконуючи військовий обов'язок перед Україною.
Моліться за наших ангелів-охоронців. Наші ангели-охоронці із зброєю в руках, в окопах захищають нас з вами. Блаженні ті, хто захистить і віддасть життя своє за друзів своїх. Вони достойні Царства Небесного. Тож, дорогі мої, навіть сумніву немає в тому, що полеглі воїни всі знаходяться в Царстві Небесному і стоять перед Господнім престолом і просять Господа, щоб Він дав нам перемогу, щоб Він дав нам мир, щоб Він дав нам здоров'я для того, щоб ми могли відбудувати все те, що зруйнували наші так звані брати. Тож, дорогі мої, моліться за них.
Довгий час доля Сергія залишалася невідомою. Лише після обміну тіл загиблих захисників та проведення експертизи з'ясувалося, що серед полеглих був і він. Своїм життям Сергій заплатив за свободу рідної країни, за право кожного з нас жити під мирним небом. Його подвиг назавжди закарбувався в історії та в серцях тих, хто його знав і шанував.
Тож, шановні рідні, близькі, прийміть сьогодні слова щирих співчуттів у зв'язку з втратою близької для вас людини. Величезна подяка і низький уклін батькам за те, що виховали справжнього чоловіка, воїна, патріота, який ціною власного життя, як і всі інші загиблі наші захисники, дає нам можливість працювати, навчатися, жити на рідній землі. Пам'ятайте, ворог забрав життя Сергія, але він ніколи не забере пам'ять про нього і про всіх інших полеглих захисників, які віддали своє життя за нашу свободу і незалежність. Вічна пам'ять і вічна слава воїну.
Прапор України, як символ пам'яті та вдячності за мужність і самопожертву, вручили матері полеглого героя Сергія Козинця. Цей стяг не просто державний символ, це знак честі, любові до батьківщини та глибокої шани до сина, який віддав життя за волю і незалежність України. Ім'я Сергія Козинця віднині навіки вписане в історію рідної землі, як символ незламності, любові до України та відданості своєму народу. Останній прихисток герой знайшов у Миргороді, де був похований на Алеї Слави з усіма військовими почестями. Сергій прожив коротке, але гідне, щире і світле життя. Він не встиг створити власну сім'ю, проте залишив по собі добру пам'ять і приклад справжнього патріотизму. Його доброта, людяність і відвага назавжди залишаться у серцях рідних, друзів та побратимів. Світла пам'ять і слава герою!
У ході апаратної планової наради, що відбулась тридцять першого жовтня, миргородський міський голова Сергій Соломаха наголосив на ключових завданнях на кінець року – завершенні бюджету громади цього року та підготовці бюджету на наступний рік. Він закликав структурні підрозділи та управління вжити необхідних заходів, аби в грудні прийняти новий бюджет. Крім того, очільник громади повідомив присутніх про орієнтовні дати засідання виконавчого комітету та чергової сесії міської ради, підкресливши, що всі заплановані до розгляду питання мають бути належним чином підготовлені у встановлені сроки. Під час наради звернули увагу на розширення партнерських відносин із сусідніми громадами. Передбачено також встановлення нових меморіальних дошок загиблим воїнам-землякам. Доопрацьовується оновлений статут Миргородської територіальної громади, за яким планується провести громадське слухання. Завершився збір пропозицій від громадян щодо оновленого дня міста Миргорода. Наступним кроком буде опрацювання результатів, аналіз ідей з історичної точки зору та створення робочої групи з цього питання. Крім того, продовжується доопрацювання питань стратегії розвитку Миргородської територіальної громади до дві тисячі тридцятого року, а також муніципального та енергетичного планів громади. На нараді нагадали, що до шостого листопада триває прийом заявок на конкурс бізнес-грантів для підприємців від Миргородської міської ради. Серед питань комунального господарства особливу увагу приділили початку опалювального сезону та завершенню монтажних робіт модульних котелень. Також було порушено питання ремонтних робіт у закладах охорони здоров'я та обговорення перебіг ремонту доріг у громаді. На нараді обговорили розвиток приміщень для внутрішньо переміщених осіб, а саме ремонт квартир та розміщення модульних будинків. Наразі об'єкти потребують окремих проєктів для електро-, водо- та газопостачання. Керівник відділу у справах ветеранів Богдан Якименко повідомив, що було облаштовано приміщення для плетіння маскувальних сіток сім'ями загиблих захисників України. Заплановано проведення занять з тактичної медицини та домедичної допомоги для цивільного населення. А також заплановано зустріч із Решетилівським центром підтримки ветеранів з метою обміну досвідом. Обговорювали також початок співпраці із закордонними містами-побратимами щодо організації оздоровлення дітей Миргородської громади влітку дві тисячі двадцять шостого року. Щодо освітньої галузі, начальниця управління освіти, молоді та спорту міської ради Тетяна Колибельник повідомила, що у співпраці з громадською організацією «Нова Юнайтед» у громаді розробляється стратегія інклюзивної освіти. Очікується, що до кінця року вона буде затверджена. Відділ культури проінформував про підготовку низки вітальних заходів, присвячених Всеукраїнському дню працівників культури та майстрів народного мистецтва. Окрім того, очікується початок ремонтних робіт в укриттях закладів культури та дозвілля. Усі структурні підрозділи та управління наразі працюють відповідно до затверджених робочих планів. Наприкінці наради її учасники вшанували пам'ять захисників і захисниць, які віддали життя за Україну, а також усіх, хто загинув унаслідок збройної агресії проти нашої держави, приєднавшись до загальнонаціональної хвилини мовчання.
У Миргороді третього листопада відбулася чергова понеділкова нарада комунальних служб. Основним питанням порядку денного став початок опалювального сезону. Начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка проінформував про поточний стан підготовки до запуску систем теплопостачання.
Ну, головне питання, яке розглядалося, це пуск, початок опалювального періоду у місті Миргороді та, відповідно, всій громаді. Сьогодні вже до кінця дня мешканці повинні відчути тепло у своїх домівках, ну і, відповідно, в офісних приміщеннях на роботі. По району, по селах громади також договори по газу підписані. Сьогодні також відбувається пуск тепла у школах, в садочках, ну, відповідно, в адміністративних будівлях, там, де є опалення газове.
За попередніми перевірками теплові системи показали позитивні результати. Щороку виникають поодинокі технічні питання, пов'язані із завоздушенням або підтіканням мереж у різних локаціях. Усі такі випадки оперативно ліквідовують диспетчерські служби спільно з аварійними бригадами. Під час наради також розглянули питання щодо роботи очисних споруд комунального підприємства «Тепловодсервіс».
Також роботи на завершальній стадії, обладнання вже встановлено. На даний час запущений перший коридор аеротенок вже з новими фільтруючими елементами. Також проводиться щоденний відбір аналізів води, стічних вод. Лаборанти перевіряють наявність бактерій і наявність кисню у, відповідно, в сточних водах, в коридорі аеротенок. Ну, на даний момент показує результати позитивні. Також йде наладка механічної системи очищення, ту, яку ми закупили за, ну, підприємство, скажімо, закупило за рахунок екологічних коштів обласної ради.
Окрему увагу приділили стану дорожньої інфраструктури громади. Основна частина ремонтних робіт у цьому році вже завершена. Разом із тим триває капітальний ремонт двох вулиць – проєктної на ділянці від залізничного переїзду та продовження дороги по вулиці Промисловій до вулиці Робітничої. Сергій Швайка також підбив підсумки виконання робіт минулого тижня та окреслив основні завдання на майбутній період.
Зараз у нас залишилося тільки роботи на дорогах, які нещодавно профінансували із коштів обласної ради. Це по агенції автомобільних доріг. У четвер-п'ятницю виконувалися роботи на дорозі Миргород-Хомутець через Малі Сорочинці Довгалівку. Там роботи закінчені, ті, що передбачені були на цей рік. Переробили покриття на частині дороги перед Хомутцем, ну, так називаємо плити, як люди говорять. Також плануються ще роботи на дорозі через Трудолюб до Шахворостівки.
Відповідно, в районі Каменки. Там також будуть виконані роботи десь приблизно на два мільйона гривень, які передбачені на цей рік. І залишок коштів буде використано для ремонту дороги в напрямку села Полив'яного в межах Миргородської громади.
Попри складну ситуацію в країні, комунальні служби Миргорода продовжують працювати у штатному режимі. Завдяки злагодженій роботі фахівців забезпечується стабільне функціонування критичної інфраструктури громади. У Миргородському закладі дошкільної освіти номер два «Оленка» відбулося традиційне свято гарбуза. Воно проходить уже близько трьох років поспіль і стало доброю осінньою традицією для вихованців, батьків та педагогів. Захід присвячений символу осені – гарбузу, який у народі асоціюється з добробутом, щедрістю та врожаєм. Про головну мету свята розповіла директорка закладу дошкільної освіти номер два «Оленка» Людмила Кунєва.
У нас сьогодні Гарбуз-фест, уже він для нас стає традиційним, тому що це вже не вперше у нас такий Гарбуз-фест, дякуючи погоді, дякуючи нашим Зе Се У. Саме для них ми сьогодні зібралися, бо ярмарка благодійна. Ми ніби продаємо смаколики, але смаколики за донат. Ми хочемо плести сітки, ми допомагаємо часто і систематично Зе Се У, ми збираємо бокси. Дякую вчергове вихователям, педагогам, які підтримують ініціативи. Дякую батькам, які долучаються до цих ініціатив, тому що ми все одно поєднані і ми разом. І ці гроші, які будуть вилучені із сьогоднішньої ярмарки, ми так хочемо придбати сітку і зробити маскувальну сітку, яка поїде до наших героїв.
Для дітей старших груп підготували цікаві активності, аплікації, малювання, декламування казок про гарбуз. На території садочка облаштували тематичні фотозони, виставку осінніх поробок і зону аквагриму. Програма ярмарку також охоплювала продаж смаколиків і виробів ручної роботи. Вихователька дитячого садочка Оленка Любов Фурса поділилася своїми враженнями від заходу та розповіла, як активно до підготовки долучилися батьки.
Ми кожного дня намагаємось створити для дітей свято. Хочемо, щоб кожний день був яскравий, незабутній. А День гарбуза ми вже святкуємо не вперше. Це вже другий рік, це вже ніби маленька традиція. І веселі очі, яскраві посмішки дитячі, ви знаєте, це найкраще, що може бути. Ви знаєте, коли ми розпочинали, ми боялися. Типу, свята ми організовуємо постійно, а те, що пов'язано з грошима, для нас така тема трошки, знаєте, якась щемлива, ніби чи. Але діти з задоволенням ідуть, несуть. І наскільки креативні батьки, якби ви знали, скільки солодощів вони приносять, як вони випікають, як вони стараються. І вже в цьому році батьки питали мене, а коли ж буде ярмарка? Бо я зберегла, скільки вже Рецептів, що приготувати, щось ви мовчите, нічого не говорите, де коли ж ярмарка? Тобто всі чекали, і батьки, і діти.
Погода сприяла святу, дощ закінчився, і захід відбувся у теплій та радісній атмосфері. Організатори зазначили, що головною метою ярмарку є допомога воїнам-захисникам, адже саме завдяки їм ми можемо працювати та дарувати дітям тепло й любов.
Дуже гарне свято, всі дівчата молодці. В цей садочок ми ходимо вже три роки, і кожного року вони організовують такі чудові свята для того, щоб підтримати наших воїнів, підтримати нас, підтримати дітей. В першу чергу діти – це наше майбутнє. І вони молодці, вони стараються, директор, весь педагогічний колектив, вони дуже гарні. Дитинка з задоволенням, вона сьогодні бігла, ми вийшли з дому, вона почула музику, вона бігла. Мама, ми запізнимось на свято, мама швидше, мама, дай мені копієчку, <laughs> я хочу вже смаколиків. Вона біжить завжди в садочок із задоволенням.
Святковий ярмарок тривав із восьмої до дев'ятої години ранку, саме тоді, коли батьки приводять дітей до садочка. Кожен міг долучитися до традиційної благодійної мети заходу. Спільними зусиллями вдалося зібрати сім тисяч сто гривень на благодійну мету. Після завершення ярмарку колектив дитячого садочка пригостив частиною смаколиків захисників, які знаходяться на реабілітації. Свято у дитячому садочку Оленці вкотре довело: навіть найменші українці разом зі своїми батьками та вихователями здатні творити великі справи. Гарбузфест став не лише нагодою для спільного відпочинку і творчості, а й проявом щирої підтримки тих, хто боронить нашу країну.
Сухопутні війська – це свої поруч. І кіт у коробці. Це копати, тягати, варити, читати і багато жартувати. Це дим і кава, і найсмачніша картопля. Плюс-плюс і фото для мами. Це день без дати. Чекати, злитись, кричати, втрачати, триматись, мовчати. Це хотіти додому
Друже, пішли, треба працювати.
і залишатись. Сухопутні війська – це прості люди і непроста робота.
Ти як? Знову ніч без сну. На місто летять шахеди, ти втрачаєш сенс, шукаючи дві стіни. Але сходить сонце, ти вариш каву, шнуруєш кеди, всі сенси навколо. Озирнись, ось вони. Посміхнися сусіду, намалюй свою першу картину, постав квіти в кімнаті, ти признайся мені, заспівай. Пригорни ніжно міцно близьку людину.
Дихай глибоко і відчувай. Справжній сенс простий, не десь у зірках. Він поруч, він твій, у буденних речах. Це те, що нас зігріває, це те, що нас всіх тримає. Сенси важливі для ментального здоров'я. Шукай свої на how are you крапка com.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.